Е, Друзі, вітаю! Сьогодні в нас на каналі знову Zero Tolerance. І для тих моїх е, м, підписників, тих, хто коментував, що <laughs> на цьому каналі надто багато Zero Tolerance. Е, Так, друзі, багато Zero Tolerance. І ось знову ще один. Ще одна Зіна, ще одна Затеха. Е, Просто світ Zero Tolerance, так як от світ Marvel або світ D C, <laughs> він такий, знаєте, великий, в нього є початок, але немає кінця. І це чудово, що компанія розвивається в зовсім різних нішах. А це такий типовий E D C-шник. Давайте зараз ми про нього <clears throat> поговоримо трошечки. Назва моделі ось така, нуль чотири сімдесят, або прийнято не називати, там ось видно так в фокусі. Перший нулик не читаємо, чотириста сімдесята модель, Сінкевич, двадцять сі ві. Ось, і отакий мармуровий карбон, вставочка з одного боку, звідси просто титан. Ось він такий от тут bead blast, тобто <clears throat> оброблений, заматований, дуже цікава кліпса. На ній не написано нічого, там типу Zero Tolerance і так далі, немає ніяких логотипів, надписів. Така достатньо аскетична, але вона, бачите, класно вписана взагалі от в абрис руків'я. І мені сподобалася ця кліпса. Я подивився з інтересу кілька оглядів на цей ніж. Ось, тому що він в мене вже декілька днів лежить вдома і чекає своєї черги на огляд. І я поцікавився, що кажуть там американські блогери, там інші. Ось, комусь дуже вона подобається, комусь ні. Ось, але не можу не відмітити, що вона не скучна. Тобто вона якось, скажімо, знову ж таки вписана ось в лінії. Е, ще якщо поцікавитися от дизайном Сенкевича, знаєте, от якась впізнаваність, от кажуть, що це Сенкевич style, там щось таке, що він дуже там впізнається його дизайн. Ну, ніхрена я не пізнаю його дизайн, ось теж дизайн Сенкевича. Ніяких спільних рис у цьому руків'ї і у цьому, не знаю. <laughs> Може, ви бачите, друзі. <laughs> Я не особливо бачу. Це теж його ніж, але ну, я не бачу спільних рис. Можливо, так, у нього там ось це от зверху оцей от кут сходження, так, от на спинці щось, щось ніби там на деяких моделях вгадується. Ось, але я би сказав так, що легко розшифрувати, що це там Сінкевич, тільки тому, що він от виглядає в профіль ось так. Ні. <laughs> Я принаймні так не бачу. Достатньо оригінальний ніж, хоча комусь він може бути скучним. Але якщо би це був титановий нудист, він точно був би скучним. За рахунок того, що тут карбон, причому такий от, е, якийсь хаотичний, дикий карбон, схожий такі розводи, паттерн такий справді на мармур. Е, ніж виглядає достатньо свіжо. І дизайнерський він не такий скучний, як здавалось би. Плюс, ще раз кажу, от мені подобається тут кліпса.
Її функціонал достатній, вона не глибокого носіння, то не приховане носіння, точніше, не глибока кліпса. Але мені подобається те, що вона, ну, скажімо так, плюс-мінус якусь відображає симетрію от самого абрису ножа. І це, на мою думку, цікаво. А так, взагалі, по конструктиву тут все дуже просто. Це фліпер. Ось відкривається плавничком. Це frame lock або Reeves Integral Lock. Ось, тому що, ви знаєте, Кріс Рів придумав свого часу ось цей замочок, і так він його називає, і так деякі компанії досі називають Reeve Integral Lock. Ну і побутує інша назва Frame Lock. Ідея, в принципі, одна й та сама фрейму. Це от з нашої рами, з тилу накладки випилюється частинка, яка є частиною взагалі невід'ємною частиною накладочки. Ось, може бути там сухарик, тут він є. Ось, може бути там один детент, два детента, ну неважливо. Тобто там вже може бути багато нюансів. Може бути там якийсь хіндерстопер, шайба спеціальна, яка е, заважає, скажімо, перерозігнути, ослабити фрейм. Тут зроблено це по-іншому. Там всередині є наплив такий, який е, ну, не дозволить вам відігнути далі чим. Тобто передбачений оцей захист від дурня, коли людина випадково, просто сильно нажимаючи, може ослабити фрейм. І це могло би привести до біди, тому що потрібно так, щоб взагалі у фреймлока така репутація, що він може там працювати у грязюці, він може працювати там з великими навантаженнями і так далі. Йому, ну, складно щось, щоб попало, і це унеможливило роботу фреймлока. Наприклад, якщо це буде якийсь... Так, давайте візьмемо, давайте візьмемо, ну що, давайте візьмемо, е, та от візьмемо ще одного, наприклад. Е, візьмемо ще одного Zero Tolerance. Е, ви знаєте, цей ніж, я показував цей ніж з моєї колекції. Е, дев'ятсот, ой, триста дев'яносто третій. Завжди оцей неймінг, оце мене трохи <laughs> Zero Tolerance дивує. Чому вони з часом не прийшли до якихось нормальних <laughs> назв? Так от дивіться, ніби той же фрейм, ось, але по великому рахунку ніби і лайнер. Чому? Тому що є накладки. Якщо сюди потрапить, ну, якби піщинка якась на щось таке, то відповідно ніж не зможемо скласти. Тобто він, якщо буде в відкритому положенні, тому що в закритому положенні туди, ну, практично нічого потрапити не може, бо лайнер притискається до накладочки. Ось в відкритому може щось потрапити. І, в принципі, це закидають лайнер локу, що ось в нього там, умовно кажучи, може бути така проблема, а тут пофіг, якби фрейма цієї проблеми немає. <clears throat> Но в нього є інша своя проблема. Якщо не зробити обмежувач, забути його в вигляді там шайби цієї, або якогось іншого такого спеціального виборки на, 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 напливу там на самому, е, на самій, е, або на сухарі. Це можна, до речі, по-різному вирішити. Тут, до речі, оцей наплив, він не на сухарі, він на титані. Ось, е, для того, щоб не перерозгинати фрейм і, відповідно, його не ослабляти. Ну, це так було про конструктив. Я думаю, що Комусь це дуже цікаво, комусь ні. Хтось взагалі любить розборку ножів. Я люблю теж розбирати ножі, але я <laughs> розумію чітко, що розбирання ножа – це теж ресурс певний. Не тільки там ресурс там, біт, <laughs> але ще й ресурс гвинтів, тому що якщо це робити, якщо там є фіксатор різьби, не дай Бог, та, такий його налили там з запасом, а ще якщо він нерозбірний, це нагрівання, зривання цього гвинта, то ми зірвемо шліци, це ціла потім проблема, потім це все відкрутити. Тому, якщо <laughs> не потрібно, скажімо так, розбирати ніж, то краще його не розбирати. Я цього не боюсь, але роблю це з новими ножами, лише з власними ножами, тоді, коли мені справді в цьому є потреба. Тут ка ве те-система, тобто підшипники, тут навіть трошечки видно, з одного боку от видно, що таке ка ве те. Тут якби з одного боку виборка в титановому, в титановій накладці і втоплений підшипник в титан, а з другого боку підшипник втоплений в клинок, тобто виборка на клинку. <clears throat> Ось таким чином можна добитися того, що накладки дуже часто, ну, оскільки Zero Tolerance обожнює фрейми, і в них практично все на фреймах, ось, то виходить, що дуже часто там оця плашка — це або сталь, або титан. Ну, у випадку Zero Tolerance це майже завжди титан. Ось. А друга накладка — це може бути і титан, і карбон, і карбон з титаном, як тут. Може бути мікарта з титаном, ну і так далі. Тобто варіантів є багато. Ось, але оця система дозволяє, скажімо так, ощадливо використати місце і не дуже прослабляти клиночок. Тому що якщо ми зробимо виїмки, якщо виборки зробимо в клинку і поставимо туди підшипник, то та стіночка, на якій все тримається, вона залишиться дуже тонка. Ну, якби от в такому тоненькому обусі, <laughs> ну, якби розумієте, зліва справа зробити виборки під підшипник, там лишиться якісь долі, менше міліметра залишиться. Тому якби все якби розумно з цим. Крім одного, цьому ножу не бракувало би, звичайно, підшипники на кераміці, а не на стальних кульках. Але я до цього ставлюся достатньо, скажімо так, спокійно. Чому? Тому що час від часу раз там в кілька місяців капнути змазочку отак прямо зверху. І все. Якщо там є змазка, якщо там є змазка, то стальним підшипникам нічого не грозить, вони собі будуть працювати. Ось, якщо ніж поїхав з вами десь там на природу, він потрапив там, не знаю, впав у калюжу, там в водойму, попав в дощ і так далі. Ви витряхнули звідти те все, що можна, просушили його, там витряхнули, продули. Можна це зробити просто отаким чином. І знову ж таки капнули туди будь-якої змазки. Тимчасово законсервувати можна навіть якоюсь там простою банальною змазкою там для швейних машинок, що завгодно.
Е, ось, я не думаю, що є якась змазка, яка може дуже сильно не підійти для, <laughs> для ножа. Все-таки це підшипник, це простий вузол. І хоча існують спеціальні ножові змазки, типу там Блюлюба, там і від Кершів є змазки, і Victorinox свою змазку робить, і так далі. Ну, тобто є така штука, але я не переоцінюю їхні там особливі властивості. Просто мені подобається, скажімо, Blue Lube, я користуюся в основному ним. Ось, бо він гарно протікає, в нього немає запаху. І він, мені здається, що працює дуже добре на ньому підшипник, тому що в нього є якісь там присадки, можливо, там мікрочастинки тефлону, щось таке, але він, принаймні, якщо там тефлону немає, це добре, бо він не токсичний навіть в контакті з їжею. Ну, тому в Blue Lube є перевага, я користуюся саме ним. Давайте про цей ніж. Цікаво реалізована оцей от темлячний отвір. Тут якби він просто от зроблено вухо таке спеціальне, пробушена в бекспейсері. Ось вона втоплена, тому не дуже, скажімо так, профілі не дуже сильно виглядає це. Я би сказав, що це таке досить гарне, елегантне рішення. От, можна заправити туди паракорд і тонкий, і зробити там якийсь маленький темлячок з бусинкою. Чому би ні? <clears throat> Ніж класно фліпує, механіка гарна. Ось, е, тут двадцятка, двадцять сі ві. Існує така сама модель, як і ця. Тобто, ще раз нагадаю, це чотириста сімдесята модель, але вона зроблена, це якийсь Factory Custom. В неї оця от накладочка, вставочка, точніше, буде з міді. Ось, і буде сто десятка. сто десятка під ді ел сі. Ось, тобто є дві версії цього ножа. Цей ніж взагалі з'явився у дві тисячі вісімнадцятому році вперше за дизайном Сідіса Дмитра Сінкевича, ще раз нагадаю, білоруський дизайнер, який відомий своїми ножами не тільки з компанії Zero Tolerance, і з іншими ножовими компаніями. <clears throat> Ось, і наскільки я знаю, що в дві тисячі двадцять четвертому році припинений випуск цього ножа. Ось тому його можна придбати тільки там, де його можна придбати. До речі, цей ніж, цей ніж можна буде, якщо я не помиляюся, він ще не проданий. Його можна буде придбати у Гліба, у його телеграм-каналі. Я залишу посилання в описі до цього відео. Ви можете зайти по посиланню, запитатися вартість цього ножа, і він зможе вам привезти такий, чи лімітку, чи точно такий, чи цей. Одним словом, ви собі домовитеся. Мені подобається, що у нього є така можливість, ті ножі, про які там людина мріяла, щось собі там складала, планувала. От недавно я з одним з своїх підписників розмовляв, мені дуже подобається вісімсот п'ятдесята модель від Zero Tolerance. Колись я мав гарну репліку, якісну від Greenthorn на цю модель. Ось, і ми спілкувалися з ним, і це спільний дизайн Тода Рексфорда і Сенкевича. Ось це вісімсот п'ятдесята.
Модель. Ми поспілкувалися, скинув фотки, порадилися, і людина написала до Гліба, і вже домовилася, і цей ніж буде знайдений, він буде сюди привезений, тому що цей ніж, на жаль, випускався дуже короткий час. Зроблений там був під Blade Show, буквально десь два роки випускався. Просто чудова модель. Ну, ось, і от Гліб уже цю модель шукає, і чи вже знайшов, чи вона вже в дорозі. <laughs> Ну, одним словом, друзі, якщо вам буде цікаво, ви далі знаєте, що робити. В описі знайдете контакти. <laughs> Лише один раз так було, що там я розповів про якийсь ніж, який до мене приїхав на огляд. І людина написала в коментарях, що я не буду заходити в Телеграм, я ним принципово не користуюсь, дайте мені прямий контакт до цієї людини. Ну, я запитав у Гліба, чи він проти і так далі. Там, я думаю, люди розібрались собі між собою. <clears throat> Класний ножик. Його позиціонування особисто для мене — це звичайний міський е, фліпер, е, міський фолдер, тобто складений ніж на E D C задачі. Він легкий, давайте його зміряємо. Ось так. дев'яносто два грами. Ось в нього і зручна, скажімо так, зручний розмір, зручний маса габарит, тому що розміром загальна довжина двадцять сантиметрів. Він не агресивно виглядає, в нього немає якихось пружин, асістів. Тобто, ну, він клацає, звісно, але цей клац, ну, все рівно він якийсь помірний, і ви самі його задаєте, той клац. Ось, тобто немає такої якоїсь тактикульної миттєвості, там, коли ви відкриваєте обкрай кишені за рахунок гака Емерсона, чи у вас немає якогось асіста, який там клацає так, що чи напівавтомата, там, як лут, він просто може вистрибнути із руки. Ось, тут ні, тут якби це спокійний дизайн. Я вважаю, що ніж буде ідеальний, оптимальний для городянина на всякі D C задачі. Ось тут довжини леза вісім з половиною сантиметрів чистої, так що цього буде достатньо для всіх E D C задач. Там коробки, стяжки, не знаю, все, що там необхідно по картону, по поліетилену, пластиках, якщо це якась частина упаковки, чи той же картон, коробки, так? Ну, можливо, якісь там бутерброди і так далі. Все, що там городянину потрібно час від часу там відрізати або щось таке. Ось, класний ніж. Сподобалося мені. Тут сталюку я взагалі оцю люблю, двадцятку, тому що її дуже гарно гартує Zero Tolerance. Не можу сказати, що її всі гарно гартують, але от в Zero Tolerance термічка завжди класна. <clears throat> Я дивився, як цим клином там шкрябали пляшку. Можна це зробити, в принципі, обухом. От в цій частині, там, де сатин, тому що там, де є галтовка, Stone Wash, коли помити в камінцях, тобто це, це все злим, з-, змиває, скажімо так, зливає, скажімо, заглажує всі грані, всі ребра, і, відповідно, ви не зможете шкрябнути, якщо там не сатин, а Stone Wash. А тут е, всюди сатин, крім Stone Wash, отут на гвамені чуть-чуть. Тобто є змога перевірити твердість. Ну тут, як завжди, у Zero Tolerance все суперово. Тобто в них менше шістдесяти не буває. Ось, і Як правило, от цьому ножу там шістдесят одна одиниця тут твердо завжди на кожному екземплярі буде. Сьогодні один мій підписник мені написав, запитався, чи можу я там нагострити Kershaw Livewire на Магнакаті. От, і сум історії в тому, що я не знаю на цьому примірнику, можливо, це вже новий, бо хтось із підписників мені написав про те, що справді, бо я раніше це помітив, що вони погано гартують. Ну, таку сталь треба гартувати на шістдесят два шістдесят три по Роквеллу. Мені там траплялося кілька блюрів на Магнакаті, це теж Kershaw. Мені траплявся той самий Livewire кілька разів. Ви знаєте, про що я говорю, фронталочка така. Я маю відео на каналі <laughs> «Хто король фронталок». Можете собі подивитися, думаю, вам буде цікаво. Я там порівняв Livewire і Ultratech. То от я помітив, що погана термічка, тобто слабка. Ось. І хтось із коментарів, ой, коментуючих, точніше, в мене на каналі, додав таку інформацію про те, що Kershaw справді переглянули там даташити, і вони почали вже нові серії цих ножів, де, де, де MagnaCut, вони почали гартувати по-іншому. Ніби Kershaw – це той самий концерн Kai, але це і так, і не так. Все-таки, я думаю, що в них на якомусь рівні оперативне керівництво різне, це різні заводи. Можуть бути, можуть бути і не різні заводи, але тим не менше. Ось у ЗТ все з термічкою гарно. Класний ніж. Я думаю, що він такий ось при цьому всьому і елегантний. Міський фліпер. Зручний розмір, зручна вага. Я думаю, дев'яносто два грами там не складає ні для кого <laughs> проблем на кишені, чи дев'яносто чотири грами. Ось оця версія, там де вставочка з міді, вона трошки важча, там де сто десятка на борту. Ось, він мені поки не траплявся, це їх мало зроблено, можливо, в Україні хтось має такий ніж, може їх десяток є в Україні, я цього не знаю. Ось, е, такого ножа мені теж, ну, перший раз я в руки взяв цей ніж, але е, була думка колись потренуватися з реплікою, яка китайці налагодили репліку на цей ніж. <clears throat> Ось, але я відмовився і там переглянув якісь свої там ідеї з приводу там репліки, потренуватися. Раніше в мене їх було, <laughs> потім всі вони поїхали у вигляді подарунків моїм друзям на фронт. В тій чи іншій мірі я їх там обміняв на щось інше, цінне, важливе. І знову ж таки поїхали це все, <laughs> ці всі речі поїхали на фронт. От, я, ну, одним словом, <laughs> колись зніму відео про репліки, там розкажу ці всі історії, тому що там теж було багато чого цікавого. І я думаю, що ця ножоманська хвороба, яка у нас всіх тут є, <laughs> інакше чого ви зайшли на мій канал? Бо що ви ножоман, скоріше всього, в тій чи іншій степені ви <laughs> хворієте, так умовно кажучи, цією самою болячкою, вона там має ремісію, можемо зцілюватися, продавати там частину колекції, лишати улюблені ножі, але потім щось знову нам починає подобатися, ми докупляємо, і це такі вічні гойдалки. <laughs> Ну, одним словом, треба жити цікаво. Якщо є змога, якщо, звісно, є змога, то треба намагатися якесь мати в житті fun. Ось з англійської таке слово майте fun. От я знаю, що наші земляки, які живуть довгий час в Америці, і вони вже так, знаєте, суржиком спілкуються, дуже багато англіцизмів <laughs> в мові, то я чув такий вираз. Майте якийсь в житті fun. Тобто робіть щось для задоволення, майте якусь розвагу, скажімо так, і чимось захоплюйтесь і так далі. Майте якесь хобі, ось таке слово теж буде класне. Ну, одним словом, ось сьогодні такий ножик. Розповів вам трошечки про це. Сподіваюся, вам було цікаво. Я не сподіваюся, що вам, що ви побіжите купувати той чи інший ножі, тому що <laughs> це зовсім не моя задача, друзі, вас, вам щось продавати. Я просто розказую, що мені в тому ножі подобається, що ні. Ну, ось вам самим вирішувати. Але виріб якісний. От все-таки про Zero Tolerance. Я люблю цю компанію, люблю ножі Zero Tolerance. <clears throat> Мушу визнати, що просто вони можуть не подобатися, вони можуть вам не подобатися, так? Але вони зроблені як вироби якісно. <laughs> Ну, тобто так от, от така от історія. Тобто, я розумію, що там не, не слід перебільшувати, що там нульова терпимість до всяких глюків там і так далі, косяків. Так, бувають якісь косяки, якісь люфти можуть бути, ще щось. Я розумію, що неможливо там зробити все так, щоб було безгрішно. Але з точки зору от, якості, тут практично претензії майже завжди майже нуль. <laughs> Ось така історія, друзі. Сьогодні ще раз покажу чотириста сімдесятий Сінкевич. Experience it. Випробуйте це, <laughs> якщо вам, звісно, цікаво. Зустрінемося в коментарях.